На, Бусечка, подарок.
Чесно, ти гамно. Я нею буду уси брити.
На. З Бусінькою йдемо забирати їй подарок на Новий рік. Як ти, довольна?
Да, ну я взагалі не розумію, що там може бути, тому що він замовив подарок, ну є там різні, типу, пошти, а це пошта польська. Ну що може прийти поштою польською?
Реально. Ну от подивимося, покажу все.
І ще плюс, саме головне, один подарок мені йде, а другий подарок, коротше, від Медіа Експерт. Він вже пройшов, і він казав, що це мені на день народження. Ну, у мене день народження, друзі, через, ну, самі розумієте.
Чотири з половиною місяці.
Да, типу, я не знаю, якщо він замовив, ну, вдруг мені, типу, не сподобалось.
Ми забрали цю посилку. Чекай, чекай, ну що ти забираєш?
Я хочу підняти.
От, прийшла посилка, вона вже хоче її підняти. На, піднімай, що ти думаєш там?
Там, там який мікрофон.
Да?
Бля, але що ти не втій? Оце я щас реально взорвусь.
<laughs>
Вона, друзі, вона була реально, типу, ну така важкенька. І що там? Я надіюсь, що там камера.
А ну знімай мене.
А зачем ти розпаковуєш?
На, Бусечка, подарок.
Чесно, ти гамно. Все. Зачем тоді мені? Ну, це було неприємно, що ти так зробив. Я думала, ні, але да, ну, але ти мені не сказав, що...
Я чесно купив тобі подарок, просто зараз.
Я кажу, боже, що це з почти польської йде? Що це може йти на почту польську? А ти, ну, не сказав, що це йде твоя бритва. Ти цього не сказав.
Ну. Ну я ж пошутити хотів, пранканути тебе.
Ну, мені не смішно на цей пранк.
Ну не розстраюйся. Ну блін, ну вибач.
Мусиш тепер мені щось покупити.
Хорошо, покупимо зараз щось тобі.
Добре.
Ну все, не розстраюйся. В тебе ж все рівно буде подарок, просто <laughs> це ж не значить, що я буду його при тобі відкривати.
Да. Я хоч... Я думала, що ти три подарка купила, а тільки два.
Так, а чого ти вирішила, що я не купив три? Ти просто не будеш про це знати.
Покажи бритву хоча б. Я нею буду уси брити.
Казати, да.